Ось знаходжуся біля дуже старого персика. Скільки йому? Наверно, років більше 10, да? Більше 10 років, 14-15. Кардинально робилася зрізка. Дивіться, опять же, показую. Були просто ось такі, дивіться, які мощні були гілки, які йшли Бог зна куди. Тобто аж в обрії, можна так сказати. Що зробилося з цим деревом? Або пан, або пропав. Тобто його треба було зрізати дуже жорстко. Воно або посохне 50 на 50, або відновиться і буде молоде повноцінне дерево. Дивіться. Ця гілка зрізалася ось на такій висоті. Вона засохла, вона нам нічого не дала. Тут поробилися, ви розумієте, який вік, що обняти цю гілку нереально. Тобто, розумієте вік. Тут зробилися ось такі пеньки. Вони нам відновилися. Все, дивіться, яка гущ молодих пагонів. І тут так само зрізалися на такі пеньки. Ось ця частина, бачите, засохла, засохла. Цей дав молоді пагони. Тобто цей теж дав молоді пагони. Ось ще один пішов, він засох. Тобто, розумієте, 50 на 50. І тепер все, я зараз розберу. Не буду на відео це показувати. В мене є відео про персик, подивіться. Розберу, розберу. І тепер дивіться, на відстані 2 метрів. Ось відновилося повністю дерево. Щоб ви розуміли, як обрізати дуже старий персик. Ну, прямо дуже старий. Поняли, да? І все. Тобто, якщо він вам не відновиться після ваших зрізів, ви його просто викинете і все. Отак. А якщо відновиться, то буде ось така красота. Бачите? Дуже шикарний результатик получився, да? Так, дивіться, такий маємо результат після обрізки кардинальної. Тобто, зрозуміли, висота, висота, висота. Зараз ще ось це відріжемо. Тільки що ці сухостої все пообрізав.
Що там? Є заказ?
Пообрізав молодняк, відновив повністю дерево. Буде мати дуже хороший результат. Хорошу
Що зараз одне дерево і все є.
коренева за рахунок цього мощна. Буде дуже крупне тут, дуже буде крупний персик. Зараз тільки сухостої поудаляємо, така вийшла картина. Поняли, да? Отака от ситуація.